Привіт! День сімдесят другий. Настав час розігрувати скіни з минулого тижня. Перше місце Deagle Зміїний удар нас отримує Nice Data. Друге місце U S P у нас отримує Good G G шістнадцять. Третє місце A U G у нас отримує Romul X X L. Третє місце емочку після польових у нас отримує Ден. П'яте місце емочку Чопа з численними подряпинами отримую я. <laughs> Ні-ні-ні, не можу я отримати. FastUkr отримує. Емочку Чопа понівечену в боях отримує Okyn22. І Мах сьомий поповнення в нас отримує Коля Хулка сто дев'яносто. Переможці, пишіть мені, будь ласочка, в особистий телеграм, який буде вказаний в описі під відео. А тепер я покажу, що розіграю наступного тижня. Перше місце буде П дев'яносто Хвилеріз. Друге місце емочка Чопа майже без подряпин. Третє місце ем пе дев'ять StatTrak Nexus після польових. Четверте місце ес ес джі StatTrak Memorial. П'яте місце ес ес джі Memorial. Шосте місце П дві тисячі Міцний зачеп понівечений в боях. Сьоме місце П дві тисячі Міцний зачеп. Я нагадую, для участі в розіграші вам потрібно підписатися, поставити вподобайку під даним відео, а також залишити будь-який коментар. І обов'язково підписуйтеся, добиваємо до кінця літа п'ятсот підписників. Погнали відкривати кейсик. Біт ще місяць тому написав, що золото, мабуть, треба відкрити золотом. Тому я дістав золоті сережки, бо не ношу ніяких золотих прикрас, ні цепочки, ні браслету я не маю. Золотом відкривається лише золото. Сказав Біт. Щоб тебе гей почув, друже, щоб глочок пролетів, та чому? Чому глок пролетів, чому рожеве пролетіло? Так було близько, но галілчик після польових. Непоганий скінчик. Всім дякую за перегляд. До завтра.